Продовжуємо програму і далі традиційно O T P Bank представляє розповідь про найвидатніші бізнес-досягнення світу і людей, які їх втілили. O T P Bank – банк вашого успіху.
Дізнайтеся секрети успішних людей разом з O T P Bank. O T P Bank – банк вашого успіху.
Що у нас спільного з індіанцями? Виявляється, ми, як і вони тисячоліття тому, теж любимо жувати жуйку. Щоправда, корінні жителі Північної Америки жували смолу хвойних дерев. Цю звичку у них перейняли колоністи. Тільки ті вдосконалили рецепт і змішували речовину з бджолиним воском. Утім, пережовування смоли – традиція не самих індійців. У стародавній Греції і на Близькому Сході жували смолу мастикового дерева для очищення зубів. Першу жувальну гумку, призначену для широкого продажу, створили тисяча вісімсот сорок восьмого року. Брати Кюртіс навіть відкрили фабрику для її виробництва. Вони виготовляли жуйку з ялинової живиці, цукрової пудри і парафіну. А ось запатентувати винахід поспішив Вільям Семпл зі штату Огайо. Продукт у документі називався «поєднання гумової маси з іншими субстанціями в будь-якій пропорції для досягнення приємного смаку під час жування». Але парадокс, Семпл ніколи не виготовив жодної жуйки на продаж і тому до історії не увійшов. У появі саме жувальної гумки головна роль належить нью-йоркському фотографу і винахіднику Томасу Адамсу. Про стародавніх майя, що жували чикль, Томасу розповів генерал Антоніо Лопес де Санта Анна, президент Мексики у вигнанні. Залишаючи батьківщину, він прихопив у дорогу, що зміг, тонну чікля, і примудрився продати цю величезну масу своєму сусідові Адамсу для хімічних експериментів. Адамс і його старший син почали чаклувати над створенням із придбаної речовини нової гуми для коліс. Після року невдалих дослідів вони вже були ладні викинути масу на смітник. Та зайшовши до аптеки, Адамс старший побачив, як маленька дівчинка купила за пенні парафінову жуйку братів Кьортіс. Того ж дня сім'я Адамсів взялася за справу. Вони зварили на кухні каструльку гуми, нарізали брусками і загорнули в різнокольорові папірці. Замовили наклейки на коробку «Адамс Нью-Йорк» номер один, і Томас молодший узяв двадцять пакунків, коли вирушив у поїздку. Від Нью-Йорка до Міссісіпі жоден бакалійник не погодився це купити, і тоді Томас просто роздав продавцям невідомий товар з єдиною умовою – виставити його на прилавки. Несподівано Адамси отримали замовлення на триста коробок. Вони найняли тридцять робітниць, і фабрика в Нью-Джерсі почала працювати. Згодом Адамс батько запатентував машину для промислового виготовлення жувальної гумки. Продажі зросли до ста тисяч штук за рік. Вартість п'ять центів за штуку, долар за коробку. Адамс підмішав у чіклі локрицю і створив першу ароматизовану гумку, легендарну марку Black Jack, яку виробляли аж до тисяча дев'ятсот сімдесятого року. І ще один винахід Адамса – нарізувати продукт пластинками. Незабаром на нью-йоркській залізничній станції Ел з'явився перший автомат із продажу гумки адамсівської Тутті Фрутті, яка також протрималася до середини сімдесятих років. Так, завдяки кмітливості і завзятості сімейство Адамс заробило мільйони на звичайній гумі і людській слабкості.